Німецький бренд CASAMODA представляє нову колекцію літніх сорочок великих розмірів, яка порадує вас свіжими та яскравими кольорами, а також чудовою якістю матеріалів та виготовлення. В колекції представлені різні моделі сорочок, що дозволяють підібрати ідеальний варіант для кожного чоловіка. Великі розміри враховують особливості фігури, забезпечуючи максимальний комфорт та свободу рухів. Особливу увагу приділено вибору матеріалів. Сорочки виготовлені з легких та дихаючих тканин, таких як бавовна та льон, які забезпечують комфорт у спеку. Крім того, матеріали пройшли ретельну перевірку якості, що гарантує довговічність виробів. Колекція літніх сорочок CASAMODA підійде як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Яскраві забарвлення та принти, а також актуальні фасони підкреслять індивідуальність та стиль кожного. Бренд CASAMODA відомий своєю чудовою якістю та стильними колекціями чоловічого одягу. Нова літня колекція сорочок великих розмірів не стала винятком і порадує своїх покупців високою якістю і різноманітністю деталей. Запрошуємо вас у салон «Три кити» у місті Києві, Харкові та інтернет-магазині Large Moda.